Цивільні бувають різні. Є проукраїнська, є такі, от, згадується мені приклад, цивільна, це Бахмут. Обстрілюють той будинок, де знаходяться наші хлопці, вона отримує поранення, посікло їй ноги. Ми її на руках виносимо, бо вона йти не може, то з підвалу. От я кажу, як е, от ви відноситесь до е, того, що, бачите, Росія обстрілює? А вона каже, я за мир. Я кажу, ну та я, дивіться, я теж за мир. Я, мені не треба було цієї війни. У мене якісь були в цивільному житті там плани. Я кажу, ну ви ж розумієте, що це російські війська обстрілюють Бахмут? Кажу, рівняють до фундамента ваше місто, в якому ви, ви жили. Ну от якщо б українська армія не стріляла, вони б теж би не стріляли. Я кажу, так не ми почали стріляти, а вони. Є така категорія людей, яка живе в Україні, яка користується всіма благами нашої держави, але все ж таки от вони хочуть рашки.